Скажіть, будь ласка, чи є значною сьогоднішня подія і яка кількість офіцерів запасу сьогодні склала присягу?
Знаєте, як правило, ми не кажемо, яка кількість, але біля 700 чоловік. Це перше. Друге, ця подія дійсно визначна. Це до лав нашої армії долучилися майже 700 підготовлених фахівців, які можуть виконати за призначенням завдання на найвищому рівні. Це свято всієї Житомирщини, я б сказав би так, і всієї України. Ви бачите, які потужні кадри вступають до лав захисників нашої вітчизни. Тому ми впевнені в тому, що у них щасливе майбутнє, і вони справжні патріоти своєї батьківщини, які знають і вміють все, що необхідно, щоб наша батьківщина була в безпеці.
Все, дякую. Ми вас не затримуємо.
Дякую. Щиро вам вдячний.
Дякую вам.
Одне лише запитання.
Так, стійте, я
Сьогодні приймають присягу в основному лише студенти.
Не в основному, а це ті студенти, які пройшли підготовку за програмою офіцерів запасу.
Після цієї присяги, я так розумію, вона продовжується.
Вони отримують звання молодшого лейтенанта і стають військовослужбовцями запасу для того, щоб виконувати свої завдання, якщо це буде в цьому необхідність.
Дякую.